Пане Романе, ви як перевізник виступили в соцмережах, зокрема, проти такої ініціативи оператора «Е-квитка» на Львівщині, коли йдеться, в якій йдеться про те, щоб платити двісті гривень тим пасажирам, які там зафільмують якийсь факт, коли водій не дає в той чи інший спосіб заплатити безготівкою. Можете пояснити свою позицію, тобто чому ви виступили проти?
Так, доброго дня усім. Дивіться, я почну з самого початку. Все це, як воно почергово в нас було. Нам було розіслано запрошення на нараду дев'ятнадцятого січня під керівництвом Юрія Бучка, заступника голови ЛОВА, для того, щоб розставити, як то кажуть, вже усі крапки над «і» щодо роботи системи, хто винний в цьому, хто не винний, що вона не працює якось так, чи перевізники саботують, чи не саботують. І під протокольне рішення було кожному з учасників наради роздано завдання. Тобто перевізникам було забезпечити безперебійну роботу валідаторів, відкриття змін. А розробнику АСОП було свої завдання. Там було і допрацювати зет-звіт в частині друку суми, і допрацювати програмний продукт, щоб перевізники могли моніторити онлайн ці автобуси. І коли в понеділок зранку я побачив в соцмережах Facebook про цю акцію, вона мені стала з якоюсь, ну, типу, незрозуміло, для чого це робити, якщо в п'ятницю ми досягли певної якоїсь домовленості, що ми працюємо зі своєї сторони, АСОП доробляє систему зі своєї сторони, а працівники управління транспорту моніторять це все, і воно мало би бути. І це для мене стало якоюсь диковинкою, для чого це було робити, якщо е, ну, всі ніби було завдання кожному роздано, все як має бути, кожен мав займатися своїми справами до е, двадцять дев'ятого нуль першого, а вже тоді би робили якісь підсумки. Якщо б вже після цього е, ми не досягли якогось певного вже результату по, по збільшенню цих валідацій, цього всього, я розумію, тоді так це можна було би зробити. Але відразу після наради звинуватити водіїв, що це є саботаж з боку водіїв, саботаж з боку перевізників, це якось неправильно.